Доброго дня! Сьогодні на огляду посадка білого налива. Ось такий от саджанець у нас. Десь метр, метр двадцять в довжину. Саджанець буде саджатися в колишньому малиннику. Підготував е, саму ділянку. Ось така у нас підщепа. Підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, середньорослий карлик, така от коренева система. Будемо сажати таким чином, щоб от місце підщепи десь було е, на три-п'ять сантиметрів нижче, на такому десь рівні. Ну і першим ділом ми готуємо лунку для майбутньої посадки. Сильно широку не робимо, а як саме це буде виглядати зараз. Ось вийшла у нас така лунка, так просто щоб зрозуміти по розмірах десь, ну так, відро, стоїть більше відра, відро десятилітрове. Отак от буде стояти наша яблунька. Ось. Я зараз покажу, як щоб визначити рівень е, глибини посадки. Е, яблуню при посадці намагаємось тримати якомога рівніше відносно сторін горизонту, щоб воно досить рівно росло. Е, на що звертаю увагу, от такий от ґрунт у нас вийшов. Це в малиннику, нагадую, він такий от пухкий-пухкий. Я не знаю, вважається дуже гарний ґрунт, якщо поєднання яблуня і малина поруч ростуть. Я не знаю, хто, можливо, знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. І щоб дізнатися десь приблизно рівень глибини, беремо також лопату або будь-який інший предмет, який нам дасть змогу. Ну і отак ось дивимося, ось, будь ласка, ось наші три-п'ять сантиметрів, які нам потрібні, власне. Ну і наступним ми заливаємо щедро водою нашу лунку. А ось заливаємо водою і чекаємо, поки вона вся впитається. Наступним етапом додаємо попелу в якості добрива. Далі ще досипаємо перегною. А завершаючим етапом посадки буде засипка нашої ямки землею. Ось такий результат ми маємо в кінці. Дивимося, вона досить рівно посаджена у нас наша яблунька. Зараз покажу, як вона від землі, яка висота посадки. Ось така саме. Можемо поетапно трамбувати, трошки підсипали, трамбували землю, ще досипали. Ну і в кінці я зараз ще полью нашу яблуньку. Всім дякую за увагу. Не забуваємо лайк, підписка. Всім гарних врожаїв!